Тієї ночі, коли густа пітьма огорнула величні карпатські хребти, а тиша здавалася настільки глибокою, що можна було почути шепіт зірок, старець Захарій не міг віднайти спокою. Його постать, зіткана з років і мудрості, немов вросла у поріг його скромної хатини, притуленої до кам'яних схилів. Очі його, що бачили не одне покоління світанків і заходів, були спрямовані у безмежне чорнильне полотно нічного неба. У їхній глибині відбивалися далекі світила, але за цим мерехтінням крилася незмірна мудрість прожитих літ, гіркий досвід втрат і нескорена надія. Серце його, що відчувало ритм землі краще за будь-який барометр, цього разу билося тривожно. Вітер, що зривався з гірських вершин, ніс із собою не лише крижаний подих ночі, а й ледь вловимі відголоски прийдешніх змін. Це була не просто зміна погоди. Захарій відчував, як у самій тканині буття назріває щось знаменне, неминуче. І ось, немов крізь серпанок сну, перед його внутрішнім зором постала картина. Це був останній день тієї виснажливої, кровопролитної війни, що довгими роками шматувала його рідну землю. Він бачив міста, де ще вчора палали заграви битв, де стогін поранених зливався з гуркотом вибухів. Руїни, що здіймалися понівеченими скелетами, мовчазно свідчили про нелюдські випробування, які випали на долю його народу. Кожен обвуглений камінь, кожна розбита цеглина волали про біль і втрати. Але крізь цей морок, крізь попіл і темряву, Захарій бачив і дещо інше, слабке, але наполегливе світло нового ранку. День, коли нарешті все має змінитися, коли тягар війни спаде з плечей змученої країни. Він не знав точної дати, не міг назвати години, але бачив цей момент так виразно, наче стояв посеред цього довгоочікуваного дня. Ранок розпочнеться так само, як і сотні попередніх, сповнених тривоги і невизначеності. Сонце, неквапливо піднімаючись над опаленою землею, осяє звичні картини фронту. Військові загони займуть свої позиції, готові до чергового дня протистояння. Безпілотні літальні апарати знову здіймуться в похмуре небо, пильнуючи за кожним рухом ворога. Але цього разу все буде інакше.
Невидима рука долі вже написала новий сценарій. Від самого світанку ворог почне хаотично відступати. Це не буде сплановане перегрупування сил, не хитра тактика чи чергова підступна провокація. Це буде панічна, неконтрольована втеча. Солдати, охоплені незрозумілим жахом, кидатимуть зброю, забуваючи про накази та честь. Захарій бачив, як українські воїни, загартовані в боях, спершу не віритимуть своїм очам. Занадто багато разів їх обманювали, занадто часто затишшя перед бурею оберталося ще більшою жорстокістю. Вони остерігатимуться пастки, нового підступу, але дуже швидко усвідомлять – це правда. Лінії фронту, що здавалися непорушними, почнуть руйнуватися, мов картковий будиночок. Одна за одною ворожі позиції будуть залишатися порожніми. У противника не залишиться ані сил, ані волі до боротьби. Їхній тил розпадеться, комунікація обірветься, командири в розгубленості безпорадно розводитимуть руками. Солдати тікатимуть, рятуючи власні життя, але втекти вдасться не всім. Десь у владних кабінетах, далеко від лінії вогню, хтось уже ставить останні підписи під важливими документами. Лунають короткі телефонні дзвінки, віддаються різкі накази. Історія робить свій вирішальний крок, але для тих, хто розв'язав цю криваву бійню, вже надто пізно. Вони знають, їхня епоха насильства і руйнування завершена. Захарій бачив місто, яке стане символом цього довгоочікуваного фіналу. Його вулиці, що пам'ятали жахливі вибухи, що були свідками мужності його мешканців, залишилися незламними, нескореними. Саме тут, у цьому місті герої, пролунає останній постріл цієї війни. Солдат, який ненавмисно натисне на спусковий гачок, не знатиме, що саме його випадкова дія поставить остаточну крапку в цьому кровопролитті. Звук цього пострілу розчиниться в тиші, яка запанує над змученою землею, і світ більше ніколи не буде таким, як раніше. За мить після цього пострілу западе глибока, незвична мовчанка. Вперше за довгі роки земля перестане здригатися від вибухів, повітря очиститься від їдкого запаху, пороху та смерті, а вітер більше не приноситиме відлуння артилерійської канонади. Ворог відійде назавжди, залишаючи після себе лише руїни, мовчазні пам'ятники їхньої агресії та жорстокості. Захарій бачив українських воїнів, що стояли посеред цих уламків, вдивляючись у безмежне небо. Вони здобули перемогу, вистраждали її у нерівній боротьбі, але розуміли, що це лише початок нового, невідомого шляху.
Попереду лежала важка відбудова зруйнованих міст і сіл, загоєння глибоких ран, нові випробування та незліченні виклики. Але зараз, у цю мить, вони могли просто стояти і дихати вільним повітрям, відчуваючи смак довгоочікуваної свободи. Сонце зайде, і вперше за довгий час нічне небо буде спокійним, без спалахів вибухів, без завивання сирен, без жаху війни. Старець Захарій відкрив очі. Його старі руки ледь помітно тремтіли, але в глибокому погляді була непохитна впевненість. Він знав, цей день прийде, і останній постріл обов'язково пролунає, а з ним розпочнеться нова історія його народу. Та бачив він і інше майбутнє, сповнене не лише радості перемоги, а й гіркого смутку втрат, складних перетворень і непростих викликів. Він бачив площі міст, де люди обіймали одне одного, сміючись крізь сльози, святкуючи довгоочікуваний мир. Він бачив вулиці, на яких знову лунав безтурботний дитячий сміх, найчистіший звук життя, що повертається на звільнену землю. Він бачив країну, що повільно підіймалася з руїн, відбудовувала свої домівки, відновлювала економіку, зростала, незважаючи на глибокі шрами минулого. Але водночас він бачив і сльози тих, хто втратив найдорожче – своїх рідних і близьких, свої домівки, своє безтурботне минуле. Він знав, що пам'ять про загиблих житиме в кожному камені відбудованих міст, у кожному серці, що билося за свободу. І цей біль, хоч і ніколи не зникне повністю, зробить Україну сильнішою, мудрішою, стійкішою. Захарій бачив нове покоління українців, яке більше не знатиме жаху війни, яке зростатиме під мирним небом, вільне від страху та насильства. І хоча шлях до справжнього процвітання буде нелегким і тернистим, він буде вільним. Це буде початок нової доби, епохи відродження та надії. І коли останній постріл розчиниться в тиші, Україна зробить свій перший глибокий подих у новому, вільному майбутньому. Майбутньому, за яке так відчайдушно боролися її сини та дочки. Майбутньому, яке вони вибороли ціною неймовірних жертв. Майбутньому, яке нарешті настало. Старець Захарій бачив, як з плином часу змінювався ландшафт країни. Там, де колись височіли обвуглені руїни, з'являлися нові будівлі, сяяли свіжою фарбою фасади. Понівечені війною, поля знову зеленіли, даруючи врожай. Звуки вибухів заступив гомін будівельних майданчиків, дитячий сміх на шкільних подвір'ях, мелодійні українські пісні, що лунали з вікон оновлених осель.
Але шрами війни залишалися не лише в камені та металі. Вони глибоко в'їлися в душі людей. Захарій бачив вечори пам'яті, коли запалювалися тисячі свічок на згадку про полеглих героїв. Він бачив заплакані очі матерів, вдів, дітей, які ніколи не зможуть забути своїх рідних. Він відчував той невидимий, але завжди присутній біль втрати, що об'єднував ціле покоління. Проте крізь цей біль пробивалася неймовірна сила духу. Захарій спостерігав, як люди об'єднувалися, допомагаючи одне одному, відбудовуючи не лише будинки, а й людські зв'язки, зміцнюючи почуття спільності та взаємопідтримки. Волонтерські рухи розросталися, немов потужні ріки, несучи допомогу тим, хто її потребував. Згуртованість нації, що викувалася у вогні війни, ставала її найміцнішою бронею. Він бачив, як змінювалася свідомість людей. Цінність кожного прожитого дня зросла неймовірно. Люди навчилися цінувати прості речі: мирне небо над головою, можливість обійняти близьких, шепіт рідної мови. Зникла легковажність, натомість прийшла глибока вдячність за життя та свободу. Захарій бачив, як Україна налагоджувала нові зв'язки зі світом, знаходячи справжніх друзів і партнерів, країни, які в найважчі часи простягнули руку допомоги, стали її надійними союзниками. Україна, що вистояла під натиском агресора, здобула безпрецедентний авторитет на міжнародній арені, стаючи взірцем мужності та незламності. Але старець бачив і нові виклики, що поставали перед вільною країною. Боротьба за справжню незалежність не закінчилася з останнім пострілом. Потрібно було очистити країну від корупції, збудувати справедливе суспільство, провести складні реформи, щоб забезпечити гідне майбутнє для нових поколінь. Шлях до справжнього процвітання виявився довгим і складним, сповненим внутрішніх суперечностей і зовнішніх впливів. Захарій бачив політичні баталії, економічні труднощі, соціальні нерівності. Він розумів, що здобута перемога – це лише фундамент, на якому ще потрібно звести міцну будівлю нової України. І ця будівля потребуватиме зусиль кожного громадянина, мудрості лідерів, єдності нації. Проте у глибині душі старець зберігав оптимізм.
Він бачив енергію молоді, їхнє прагнення до змін, їхню віру в краще майбутнє. Він бачив волонтерів, які невтомно працювали на благо суспільства, підприємців, які створювали нові робочі місця, митців, які своїми творами зцілювали душі. У цьому невпинному русі вперед він бачив запоруку успіху, невичерпне джерело сили. Він бачив, як з часом загоювалися найглибші рани, як біль втрати трансформувався у світлу пам'ять, як країна знаходила нову ідентичність, зберігаючи при цьому свою багатовікову історію та культуру. Він бачив, як зростало почуття національної гідності, як українці з гордістю говорили про свою країну, про свою боротьбу, про свою перемогу. І хоча шлях був нелегким, кожен крок вперед наповнював серце Захарія тихою радістю. Він знав, що жертви були немарними, що пролита кров проросла зернами свободи. Він бачив, як мрія про сильну, незалежну, квітучу Україну поступово втілювалася в реальність. І коли згадка про останній постріл ставала все далі в минуле, а нове покоління, народжене вже у вільній країні, розправляло крила, старець Захарій розумів: його бачення збулося. Україна зробила свій перший подих у новому майбутньому, і цей подих був сповнений життя, надії та незламної віри у власні сили. Він знав, що попереду ще багато випробувань, але тепер його народ мав найцінніше – свободу обирати свій шлях, будувати своє майбутнє, творити свою історію. І це була найважливіша перемога з усіх.